З миром Божим. Хочу поділитися хлібчиком. Як Ісус Христос сказав, поклонятися в дусі та істині. І коли ми наповняємося, слухаємо Слово Боже, Євангеліє Ісуса Христа і виконуємо, ми наповняємося Духом Святим, а Дух Святий нас веде до волі Божої. І воля Божа, щоб ми спасали людські душі. А як це зробити? Це потрібно ставати учнями Ісуса Христа, ставати сім'єю Божою, щоб ми були дітьми Божими. Бо якщо, як в молитві «Отче наш, Батько наш», то ми мусимо бути народжені згори. Народжені згори – це ті, хто получають Духа Святого. А де той Дух Святий нам дається тільки коли ми поклоняємося в дусі та істині, живемо по Божому Слову, проповідуємо як діти Божі, щоб люди спасалися від депресії, від злості, агресії, війни, алкоголю. Бо де Дух Господній, там є свобода. Свобода від чого? Від гріха. Амінь.